Росію охопила серія страшних вибухів. Спочатку ударні хвилі вкрили склади, електростанції, залізниці, але найпотужніше було попереду. Окрім ударів зе ес у, система РФ дала збій у найсвятішому стратегічні ракети, якими РФ роками погрожувала світу, стали нести небезпеку для самих окупантів. Сталися певні інциденти. Тож про це буду говорити вам далі. Вітання, глядачі, підпишіться, залишайте коментар та вподобайку, а я буду розпочинати. Почнемо із того, що у Ростовській області почалася сильна пожежа в районі військового полігону. У мережі вже з'явилося безліч кадрів пожежі. Утім, як завжди, окупанти не визнають займання на військовому об'єкті. Та місцеві пишуть у чатах про можливі детонації власних ракет росіян, чи то при пусках, чи ще якихось навчаннях. Буцімто щось пішло не так, надійність джерел сумнівна. Утім, як би подібне відбувалося, це була б достойна кара окупантам за обстріли України. Якщо російські ракети здетонують на власному полігоні, наслідки залежатимуть від типу ракет, їх кількості, оснащення бойовими частинами звичайними чи ядерними, місця вибуху та технічного стану полігону. Розгляньмо можливий розвиток подій у декількох аспектах. Передусім, при вибуху ракет у полігоні у звичайному озброєнні на ядерні боєголовки виникне масштабна пожежа та ударна хвиля, яка зруйнує інфраструктуру в радіусі декількох сотень метрів, а іноді кілометрів. Постраждають склади боєприпасів, будівлі, технічного забезпечення, казарми, транспорт, обслуговуючий персонал. Вибух може спричинити детонацію сусідніх боєприпасів, посилюючи ефект. Якщо ракети матимуть ядерні бойові частини, наслідки будуть набагато гіршими. Технічні причини таких вибухів можуть включати людський фактор, помилки при поводженні з ракетами, технічну несправність, систему запуску чи зберігання або програмні збої. В умовах скороченого фінансування, корупції та застарілого обладнання на російських полігонах та базах зберігання ризики таких подій суттєво зростають. Із політичного погляду вибух ракет на полігоні є серйозною репутаційною втратою. Уряд, ймовірно, спробує приховати або мінімізувати масштаби події, але супутникові знімки розслідування незалежних джерел можуть викрити справжній масштаб аварії. Врешті, вибухи на полігоні можуть мати й стратегічні наслідки. Знищення певної кількості ракет обмежує військову спроможність, порушує графіки випробовувань або бойового чергування. У разі серійної проблеми з озброєнням може бути зупинено виробництво чи експлуатацію певного типу ракет, що вплине на загальну боєготовність. Також у мережі з'явилося повідомлення про те, що дрони атакували залізницю та ресурсний об'єкт у місті Сальськ Ростовської області Р Ф. Рашисти не лише створюють самі собі проблеми, але і отримують прочухана від Збройних сил України. Про це у Телеграм написав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За словами Коваленка, у Сальську розташований логістичний хаб для перекидання ресурсів, палива, боєприпасів та інших вантажів у Донецьку область, а також на південь до тимчасово окупованого Криму і Запорізької області. Залізниця – це артерія війни. Без логістики швидкість дій армії Р Ф на фронті гальмується, написав керівник центру.
Російські телеграм-канали повідомляли про серію вибухів близько другої години, а також роботу П П О. На опублікованих відео видно масштабну пожежу, яка, ймовірно, виникла в районі залізничного вузла. Інформацію про атаку безпілотників та пожежу на залізничній станції згодом підтвердив і тимчасовий виконувач обов'язки губернатора Ростовської області Юрій Слюсар. Місцеві мешканці повідомляли, що після атаки на електропідстанцію спалахнула пожежа. У соцмережах з'явилися кадри з місця інциденту і вже їх геолокували. Ймовірно, йдеться саме про об'єкт, що забезпечує електрикою залізничні шляхи. Окрім цього, у російському Кстово, що під Нижнім Новгородом, спалахнула пожежа. Виявилося, що горить центр, де Росія готує саперів та інших військових інженерів. Місцеві пабліки також Кстово повідомили про пожежу в районі Приволжського. Місцеві публікували відео, на яких видно великий стовп диму, що здіймається над містом. Згодом вже стало відомо, що загоряння сталося на території двісті десятого військового навчального центру і пожежа виникла у військовій частині шістдесят чотири сто двадцять. У цьому навчальному центрі проходять підготовку та перепідготовку військовослужбовці за інженерними спеціальностями, сапери, понтонери, фахівці з маскування, мінно-вибухової справи та інших інженерних напрямків. Військовий аналітик далі зазначив свої думки.
Очень крупная э, атака на, э, на Ленинград, точнее на Ленинградскую область и, ну, город Ленинград. Э, даже есть погибшие в ходе, в ходе этой атаки беспилотники. Один человек погиб, трое пострадали в Ленинградской области. Э, в результате того, что э, была беспрецедентная атака беспилотников на промышленные и военные объекты в Ленинградской области. Какие точно не уточняются, ждем наших спецслужб и наше командование сил беспилотных систем. Я думаю, что нам сегодня до, до вечера расскажет. Завтра мы с вами это обсудим, какие же объекты поражались в Ленинградской области. Кстати, аэропорт Пулково был закрыт. И, соответственно, никто никуда не улетел. Все сидели целый день. Ну, на данный момент, на момент записи этого ролика, аэропорт в Пулково восстановил свою работу. Кроме рейсов Аэрофлота. По, по всей Российской Федерации Аэрофлот умер. Полностью легла система управления авиакомпанией Аэрофлот. А это самая крупная в Российской Федерации государственная авиакомпания. Хакеры поработали, они взломали информационную систему Аэрофлота. И что известно на данный момент? На данный момент известно, что легло более семи тысяч серверов по всей территории Российской Федерации. Экспроприировано или выкачано из, с этих серверов более двадцати терабайт информации. Там все. Там кто какие билеты куда покупал, телефонные звонки руководства внутри компании и, и, на, и внешние, записи с видеокамер в аэропортах, расписание рейсов. Полностью вся информация Аэрофлота в руках теперь этих хакеров.
Сегодня отменены десятки рейсов, сославшись на сбой в своей информационной системе, после чего ответственность за произошедшее взяла хакерская группа. В заявлении, которое было опубликовано в телеграм-канале от имени хакерской группы Silent Grow, говорится, что операция была проведена совместно с белорусской группой «Киберпартизаны» и что она связана с войной в Украине, отмечает агентство Reuters.
Також окупований Донецьк атакували безпілотники. Місцеві жителі повідомляють про роботу протиповітряної оборони. Частина міста залишилася без електропостачання. За даними російського телеграм-каналу «Шот», у Куйбишевському районі внаслідок атаки спалахнула масштабна пожежа. Окрім того, повідомляється, що один із дронів нібито влучив у багатоквартирний житловий будинок у Київському районі. За попередньою інформацією, внаслідок атаки було пошкоджено одну із електропідстанцій. У деяких районах Донецька та Макіївки зникло електропостачання. Телеграм-канал «Астра» пише, що безпілотники нібито атакували готель «Донбас Палас». Лейтенант Андрій Коваленко прокоментував вибухи в окупованому Донецьку. Цитую. Логістика росіян методично страждає від Волгограда раніше і до тимчасово окупованого Донецька сьогодні. Все це вплине на темп російських резервів на сході, наголосив керівник Це Пе Де. Так чи інакше, українські захисники б'ють по законних цілях, на відміну від рашистів, які відкривають вогонь по цивільній інфраструктурі. Так, росіяни атакували один із пенітенціарних закладів Запорізької області, внаслідок чого шістнадцять людей загинуло, тридцять п'ять дістали поранень. Про це повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Вночі ворог вісім разів обстріляв Запорізький район, попередньо ФАБами. Пізніше стало відомо, що внаслідок російського удару по виправній колонії в Запорізькій області пошкоджено штаб установи, карантинну дільницю, їдальню установи, вона є зруйнованою повністю. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Залишайте вподобайку, свій коментар. Не прощаюсь. Зустрінемось в наступних випусках.